Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, за репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо сьогодні дивитися питання «Чудова звістка для тебе». Спочатку подивимось, для кого цей розклад. Сигніфікатор витащу, витягну. Чудова звістка для тебе. Для кого цей розклад? Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка приборкала в собі лева, з любов'ю, з ніжністю, набралася якоїсь духовної мудрості, позитивних емоцій. Недавно щось святкувала і стоїть на виборі або стояла, щось обирала. Важливе для себе, можливо, навіть для своєї душі. Імператриця, людина, яка кохає, яку кохають, це жінка, мати, можливо, вагітна жінка, жінка, яка доглядає за собою, жінка, яка пожинає плоди всього того, що вже зробила. Багато працює над ідеями, втілює їх в життя, завжди прагне нового. І якщо є шанс, коли є шанс, вона користується цим. Отже, для такої людини цей розклад. Подивимося питання. Чудова звістка для тебе. Чудова звістка для тебе. Якась мрія збудеться. Ну, що це за мрія? Раніше вона не могла збутися, щось перешкоджало. Ти довго важко працювала над цим, втомлювалась. Так, ревнощі до чогось були присутні. Угу. Можливо, не вистачало часу на здійснення цієї мрії, можливо, заважали інші люди, але м- виходиш в приємне спілкування, в радість, задоволення, коли ти можеш бути сама собою. Так, луна – це щось невідоме, щось невідоме, якась таємниця, те, що не видно, бо світла мало. Так, тупік. Ага, суперник вимітається. Значить, дивись, Здійсниться мрія, яка не могла здійснитися тривалий час. Чому? Тому що були перешкоди для цього, ти важко працювала на цей результат, і хтось, можливо, ревнував тебе. Саме тому і створював оці перешкоди. Далі, щось було невідоме, щось двояке, дволике. Могло здаватися, що це навіть тупи, тупік, бо суперники були. То це вимітається, дивись, і ревнощі вимітаються, вони ніколи не, не той, вони завжди заважають. І вимітаються оці всі неприємні ситуації. А, ну, чудова звістка для тебе. Мрія збудеться, приємне спілкування з кимось, де ти можеш бути сама собою. Так, і дивись, вимітай зайвий егоїзм, але здоровий егоїзм залишай. Потрібно любити себе в собі. Так, чудова звістка для тебе. А те, що було невідомо, це тобі хтось пропонує або пропонуватиме е, якусь, якийсь договір, але цей договір дуже обережною будь по цій карті. Це означає, що м, може бути е, якась неприємність, тобто це ловушка, тебе хтось заманює. Так, що тут по відлюднику? Ага. Суперник є в особистому житті. Е, так, кохання йде, закоханість або повторення з твоїм партнером оцих емоцій закоханих, ем, і щось по відлюднику. Або до тебе йде новий партнер, який зараз сам е, і не буде втягувати тебе в любовні трикутники. Або ти по відлюднику навіть це мудрість, учитель, уміння розпізнати оцю неприємність, яка могла б війти в твоє життя. Тобто від, відкидай цю неприємність. Дуже уважно читай всі договори. Дрібний шрифт. Не вір людям на слово, перепровіряй, тому що людина пропонує тобі одне, а мета може бути зовсім інша, якраз протилежна е, твоїм бажанням цій, цьому договірі. Так. Угу. Так, на постійній основі йде в твоє життя князь або твій партнер стає для тебе князем. Той, який в твоєму житті постійно присутній був. Що це означає? Він дорослішає. Він дорослішає для стосунків, для взаємовідносин.
Так, ну давай я ще три карти витягну. Чудова звістка для тебе. Дивіться, саме сонечко випало. Я думаю, не треба тут нічого витягувати по сонечку. Сонце — це взагалі успіх, радість, задоволення, щастя. Для тих, хто в особистому житті, по сонечку може бути пропозиція шлюбу, навіть одруження. І давай подивимось пораду, підказку для тебе, що карти покажуть, що тобі варто знати зараз. Так, що тобі варто зараз знати? Пораду або підказочку якусь. Так, свято якесь тебе чекає, на якому буде шанс відстояти свої межі. Тобто е, важливий момент буде на якійсь вечірці, можливо, дівішник, можливо, день народження, можливо, весілля, де щось будеш святкувати, де буде е, компанія три або більше осіб, і буде шанс тобі загоритися новою ідеєю, щось реалізувати, почати якийсь новий проект, якесь завдання. Можливо, ти познайомишся з кимсь, що тобі ем, або поспілкуєшся і отримаєш інформацію, яка допоможе тебе направити на нову ідею. Так, ну тут скоріше порада: відстоюй свої кордони. Е, Дивися, ти переможеш своїх ворогів. Нічого страшного, відстоюй свої межі, свої кордони. Якщо ти не хочеш щось робити, так і говори, я не хочу це робити. Тобто не треба терпіти. Потерпиш один раз, потерпиш другий, все життя прийдеться терпіти. Так не потрібно робити. Тобто відстоюй свої межі, переможеш своїх ворогів і їхні знання, уміння, їхній досвід забирай з собою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.